Вже готовий до продажу наш графітний Атлас 2018 року, бензин 3,6 на повному приводі з оригінальними релінгами, з оригінальними 20-ми легкосплавними дисками. Зараз сезонна гума Continental на ньому встановлена. LED-оптика, протитуманні фари. Дуже тихо працює двигун, як для шести циліндрів, просто ідеально. Є безключовий доступ, є контроль сліпих зон в зеркалах. Як для середньої комплектації, в нього досить багато додаткових опцій. Електрорегулювання водійського сидіння, тут чорний шкіряний салон, такі вставки під декоративне дерево, насправді це все пластмаса. Підігрів дзеркал, підігрів передніх сидінь, шкіряний мультируль, датчик світла. Із додаткових помічників є адаптивний круїз-контроль з вибором дистанції руху, а також контроль утримання смуги руху, контроль сліпих зон і Rear Traffic Assist – це при їзді заднім ходом машина виявляє перешкоди і подає звукові сигнали. Тут трьохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, є система старт-стоп. Пробіг у нього 101 222 км, машина без пробіга по Україні. Подивіться, який у нього стан салону, виглядає просто як новий. Автоматична коробка передач з вибором режимів руху, електронний ручник. І, як на мене, одним із величезних плюсів цього автомобіля є задня капітанська посадка для другого ряду. Просто подивіться, скільки тут місця. Сидіння другого ряду їздять вперед-назад, можна підрегулювати, в принципі, під будь-який зріст. Сидіти тут буде дуже комфортно. І за рахунок того, що другий ряд рухається, навіть на третьому ряду буде комфортно сидіти дорослим людям. У мене зріст 1,87 м, то в принципі я можу всістися сам за собою на третьому ряду, особливого дискомфорту я відчувати не буду. Є додаткові такі шторки в задніх вікнах. І також електропривод багажника. Зовсім не бідна середня SE-шна комплектація. Крім того, маємо ще підготовку від фаркоп. Такий автомобіль знаходиться у нас за адресою місто Київ, вулиця Кінцева, 5. Всіх бажаючих запрошуємо до нас на тест-драйв. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.